Що ухвалила минулого тижня Верховна Рада, який документ, що він передбачає, які ключові зміни можуть відбутися вже невдовзі, зокрема в контексті перезавантаження митної служби?
Перезавантаження означає, що ця служба має отримати нову корпоративну культуру. Тобто та корпоративна культура, яка там склалася, вона дуже корупційна. Ну, я відчув таке від особистих знайомих, що працівники митниці, які мають доступ до живих грошей, до хабарів фактично, вони навіть не беруть свою зарплату з карток, тому що це, ну, для них западло. Держава ж їм надала можливість живу копійку заробляти. І отаку корпоративну культуру її можна тільки знищити. Для того, щоб знищити, треба звільнити більшу частину працівників, треба повністю поміняти керівництво. І це все називається перезавантаження. От той документ, який ухвалила Верховна Рада, він саме на це і спрямований. <clears throat> Тобто за принципом, за яким будувався НАБУ, призначається керівник комісією з вирішальним голосом міжнародних експертів. Далі, ну, на відміну від НАБУ, який створювався з нуля, тут не з нуля, але все ж таки проводиться повна переатестація всього особового складу. І, що дуже важливо, цю переатестацію робить комісія знов-таки з вирішальним голосом міжнародних експертів. Тому є надія, що після от такого перезавантаження ми отримуємо нову якість роботи митників. Це, звичайно, треба доповнити і зміною правил гри, тобто та дискреція, яку мають митники у визначенні митної вартості, чи там у тому, щоб відкрити шлагбаум перед якоюсь лівою фурою, чи ще якось, <clears throat> має бути значно зменшена. І такі заходи теж передбачаються. Це обмін інформацією з нашими торгівельними партнерами. Зараз вже впроваджено електронну систему контролю за проходженням митних товарів, яка гармонізована з Європейським Союзом, яка теж дозволяє швидше і простіше оформлювати товари, які надходять за прозорими схемами, ну і зосередитися, звичайно, на тих, які надходять за непрозорими. Отже, в принципі, я так налаштований обережно оптимістично, тому що ну, це велике досягнення, якого ми довгий час лобіювали, ну, адвокатували, скоріше, бо ми ж не лобістами, не представляємо інтереси конкретного бізнесу.
Але
Пане Володимире, ви от сказали щойно, що після ухвалення парламентом цього документа ми отримаємо нову якість митної служби. А якою була ця якість протягом крайніх років? І врешті, навіщо нашій державі реформувати митну службу? Які, можливо, проблеми в цій галузі існують і чому їх потрібно невідкладно вирішувати?
Ну, головна проблема – це широкомасштабна контрабанда. І це не питання останніх років, це питання фактично з самого початку існування незалежної України. І ця <clears throat> широкомасштабна ну, те, що називається контрабанда, це насправді йдеться про порушення митних правил. Тобто це не все товари, які провозяться таємно, вони можуть провозитися явно, але, наприклад, там брендовий одяг розмитнюється як секонд-хенд, чи замість одних товарів пишуть інші, чи просто пишуть, що товар йде транзитом, хоча зараз не зрозуміло, куди він може йти транзитом. А далі цей транзит переривається і товар залишається на території України. Ну і там є низка схем. До речі, Кейс Україна свого часу зробила гру «Метр кордону», де можна себе відчути таким власником цього метру кордону, який може пропускати, може не пропускати такі контрабандні товари. Є всім відомі прізвища, які навіть оголосили, ну, проти них оголосили санкції РНБО, але взяти їх на гарячому так і не вдається. Це головні такі оператори цього тіньового ринку. А обсяги колосальні, тобто недонадходження до бюджету. Ну, пан Гетманцев нещодавно оцінив 100 мільярдів гривень. Ми робимо щорічно роботу, аналітичну роботу з оцінки найбільших схем ухилення від податків, і наші оцінки були в межах 130-150 мільярдів гривень. Це тільки недонадходження до бюджету. Тобто оборот складає там сотні мільярдів гривень, і це все, зрештою, впирається в людський фактор. Ну, з іншого боку, є претензії білого бізнесу на те, що до них висувають неправомірні вимоги із завищеними показниками митної вартості. Тобто в такий спосіб з них фактично вимагають хабарі для того, щоб вони могли розмитнити свій товар за тими цінами, за якими фактично вони його купили. Ну, це все дві сторони однієї та тієї самої медалі. Це означає, що просто ця служба не не працює так, як треба. Її багато разів намагалися реформувати, просто реформувати, там, об'єднати щось, розділити, десь там переставити ліжка, кажучи. І так само, як з податковою службою, це не призвело до жодного відчутного результату. Тому, власне кажучи, виникла ідея перезавантаження, і багато років ми її проштовхували, далі її підхопили наші міжнародні партнери, і от зараз маємо такий результат, що за деякий час можемо отримати справжню реформу.
Пане Володимире, зважаючи на те, що ви сказали, а чи може дійсно ця нова митниця знизити той рівень корупції, про який ви вже згадували, в цій сфері, і які механізми для цього передбачені цим законопроєктом?
Ну, насамперед, це зміна особового складу. Тобто, насправді, в Грузії, наприклад, довелося кілька разів перезавантажувати митницю, і на певний час її навіть давали там на аутсорс іноземним компаніям для того, аби подолати таку масштабну контрабанду. Можливо, нам теж доведеться не один раз перезавантажувати. Ну, і я вже казав про те, що паралельно вживаються заходи з цифровізації, з налагодження прозорих механізмів розмитнення, які не дозволяють свавільно, наприклад, встановлювати ту саму митну вартість. І це все разом, ну, принаймні теоретично, воно має шанс закінчитися успіхом. Ну, я сподіваюся, що, звичайно, повністю подолати такі явища, як корупція і, відповідно, контрабанда з нею пов'язана, неможливо, але можливо звести її до мінімуму, тобто, ну, щоб там було на порядок менше цих товарів, ну і, відповідно, <clears throat> будемо мати більше грошей до бюджету. І будемо мати більш справедливу конкуренцію на відповідних ринках, де ті фірми, які сплачують податки, вже не будуть потерпати від нечесної конкуренції з контрабандою.
Пане Володимире, а чому реформування митної служби, як могли ми спостерігати неодноразово стежачи за цією темою, фактично вважалося неможливим протягом крайніх років? І врешті-решт багато хто порівнював цю сферу із податковою, яка свого часу теж потерпала від, скажімо так, наслідків Азарівщини, від від, скажімо, від років Януковича ще правління, але все ж таки і там відбулися певні зміни, і бачимо, що і тут є позитивні тенденції.
Ну, якраз податкове питання досі не вирішено. І Азарівщина там закладена не від часів Януковича.
Ну, я не кажу, що воно вирішене, але менше з тим є також намагання вирішити.
Ну, є намагання, але якраз податкова буде на черзі. Податкова – це наступна на черзі. Там Азарівщина закладена ще від тих часів, коли Азаров її заснував в 96-му, 97-му роках. Але зараз ми говоримо про митницю. З митницею і з податковою ситуація дуже подібна. І там, і там є сильні інтереси, які, звичайно, отримують свою вигоду від поточного стану справ, і вони відчайдушно опираються справжній реформі. Тобто, коли ми говорили про те, що треба перезавантажувати, нам розповідали, що, ну, по-перше, жодної реформи митниці нічого не дадуть, допоки ми не введемо тотальний контроль за рухом товарів всередині країни, включаючи там РРО, включаючи простеження кожної одиниці товару від кордону до продажу, тобто повне знищення дрібного бізнесу, всі роздрібні торгівці, платники ПДВ і все таке інше, а нібито на митниці нічого зробити не можна. Ну, насправді, те, що от такий шлях не працює, доводить ситуація з підакцизними товарами, де все це існує, давно вже існує, і тим не менш частка тіні залишається дуже високою. Але головне, що набагато легше проконтролювати рух товарів на кількох десятках пунктів пропуску, ніж на сотнях тисяч точок кінцевої реалізації. Далі нам розповідали, що перезавантаження неможливе, бо це ж треба десь взяти тих митників, а митника треба десь навчити. Він просто там людина з вулиці за 3 місяці митником не стане. Ну, тим не менш, цю проблему вирішували в багатьох країнах, і я думаю, що Україна теж може її вирішити. Є багато випускників цього самого університету, де є <clears throat> митна спеціальність, які працюють не за фахом, які працюють, наприклад, митними брокерами, але вони за певних обставин, якщо вони отримують достойну зарплату і будуть відібрані, могли б стати цілком хорошими митниками. Ну, більше там, от, на відміну від податкової, не настільки багато людей, надто зараз, коли працюють тільки митні пункти на західному кордоні, і зараз якраз слушний час для того, щоб цю реформу провести, бо потім, коли почнуть відкриватися нові пункти вже в аеропортах і морських портах, і, можливо, навіть на східному кордоні колись відкриється, ну, для них будуть потрібні нові кадри, але зараз потреба в кадрах менша, ніж вона була до великомасштабної війни. Бачите, є певні позитивні сторони навіть в такій жахливій речі, як повномасштабна війна.
Пане Володимире, а як ви оцінюєте вплив іноземних союзників, партнерів України у це перезавантаження митної служби? Наскільки вирішальним було їхнє слово, аби Верховна Рада таки наважилася ухвалити відповідний документ?
Так, їхнє слово було вирішальним, так само, як і в ситуації з БЕБ. Бо, звичайно, ті інтереси, які стоять за корумпованою митницею і за корумпованим так само і підконтрольним, політично підконтрольним БЕБом, вони намагалися привести цю реформу до якогось такого вихолощення, коли це буде чергове пересування ліжок без докорінної зміни особового складу. І тут якраз, знов-таки, ті самі партнери, вони довго цьому опиралися, але вдалося їм все ж таки довести, що іншого шляху не існує. І я дуже вдячний їм, що вони, зрештою, це включили і в меморандум МВФ, і в інші умови з Європейським Союзом, ну, неформально з G7. І ця реформа відбулася дуже значною мірою саме під тиском іноземних партнерів. Ну, коли громадянське суспільство об'єднується з іноземними партнерами, то зазвичай вдається дотиснути владу до правильних рішень. Якщо ж партнери не розуміють, як питання з податковою, вони поки що не дозріли до цього, ну, то ситуація залишається такою, як є.
Пане Володимире, а чи бачите ви наразі ризики, що нові люди після корпоративної, зокрема, реформи в митниці можуть засвоїти, так би мовити, старі корупційні схеми, і чи можна цьому запобігти?
Ну, звичайно, ризик такий є. Я ж кажу, що в Грузії довелося кілька разів перезавантажувати, перш ніж вдалося стерти цю культуру. Треба ще зважати на те, що клієнти, так би мовити, тобто бізнес, який пропрацює, він теж має свої звички, і він буде, ну, так, недобросовісна частина бізнесу, яка користувалася цими схемами, вони будуть зваблювати нових людей. Ну, проти цього є певні запобіжники. Ну, по-перше, це, як я вже казав, прозорі процедури, які дають набагато менше простору для свавільних рішень, і, відповідно, для того, щоб було за що давати хабарі. Тобто, якщо митник не має свободи визначити ту саму митну вартість, вона диктується тим, тільки за якою ціною цей товар виїхав, наприклад, там, з тієї ж Польщі, то ну, він просто не зможе взяти хабарі. По-друге, є механізм, вони зараз будуть випробовуватися, такі як бодікамери, наприклад, для митників, щоб на митному посту все було абсолютно прозоро. Є технічні засоби у вигляді сканерів. І взагалі, ну, моя особиста пропозиція була така, щоб от всі ці засоби і все, що відбувається на митному пості, було постійно на контролі сторонньої служби, таким чином, щоб митник не знав, чи спостерігають за ним в даний момент, чи ні. Це дуже дієвий засіб від корупційних дій. Ну, не всі такі корупційні дії відбуваються на місці, частіше вони відбуваються на іншому рівні, тому це теж не запобіжник, але принаймні частковий. Далі є таке поняття, як все ж таки корпоративна культура, якщо вона формується здебільшого як добросовісна і прозора, то просто товариші корумпованого митника будуть наполягати на тому, щоб він поводив себе добросовісно, або будуть на нього писати відповідні записки, закладати його, так би мовити, в відповідні компетентні органи, якщо він порушуватиме корпоративну честь, і якщо це налагодити належним чином, то вона теж до певної міри працює. Ну, звичайно, коли зараз переважна частина і дуже велика частина митників корумповані, то це не буде працювати і на це не можна покладатися. Навпаки, там, де були корупційні вертикалі, ну, власне, на митниці, в податковій, у тому ж ДАІ, взагалі в поліції, там на певний момент, ну, за часів Януковича, просто не могло залишитися чесних людей, бо вони не могли заносити на своєму начальству кожного тижня там відповідну суму, яка багаторазово перевищує їхню зарплату. Тому, власне кажучи, всі такі організації, які були жертвами таких корупційних вертикалей, вони всі підлягають перезавантаженню. Але перезавантаження може дієво цю культуру стерти, ну, як сталося, наприклад, тією ж патрульною поліцією. Зараз ніхто не говорить, що там тотальна корупція, ну, звичайно, якісь випадки є, але це не порівняно з тим, що було в ДАІ, і, до речі, і громадяни теж призвичаїлися до того, що просто так підкупитися від патрульного поліцейського вже може бути не так просто, як від даїшника. Або може навіть нести за собою якісь наслідки.
Пане Володимире, і на сам кінець, через який час, на вашу думку, ми зможемо побачити прикладні результати ось цього перезавантаження митниці, коли зможемо побачити збільшення надходжень у державний бюджет, чи може це трапитися, до прикладу, навіть до кінця цього року?
Ні, на жаль, це не такі швидкі речі. Якби це було так швидко, то нам не треба було підвищувати податки, взагалі розмови про це не було б. А достатньо було б вжити таких заходів. Я думаю, що реалістично говорити про якісь позитивні наслідки до кінця наступного року. Тобто треба час для того, щоб сформувати комісію, потім треба час для того, щоб ця комісія обрала голову, потім треба час для того, щоб цей голова призначив якихось своїх заступників і сформували комісію для переатестації. Ну і далі комісія з переатестації має працювати кілька тисяч, ну, не кандидатів в даному випадку, а діючих працівників. Вона має дослідити їхні статки, вона має дослідити їхні, можливо, навіть на поліграфі якісь психологічні моменти і переконання. Ну і це все потребує часу. Тобто, ну, добре, якщо це буде до кінця наступного року.
Почули вас. Дякуємо вам за включення і за роз'яснення цієї інформації. Отож, для аудиторії нагадаю, що спілкувалися із Володимиром Дубровським, це старший економіст Case Ukraine, а також фахівець економічної експертної платформи, з яким обговорювали перезавантаження митної служби, навіщо це Україні і, власне кажучи, як це можна правильно робити. На все добре, пане Володимире, і тримаймося.
На все добре.